І так, дорогий друже, в попередньому відео ми з тобою сказали про те, що на бізнес-пакеті, на якому розміщена бізнес-пісочниця, а нанесено наш компас бізнес, ми розібрали перший рівень, який складається з чотирьох елементів M, 4M – це Man, метод, матеріально-технічне забезпечення та money, фінансове забезпечення. Сказали про другий рівень, що він складається також з чотирьох елементів, як і третій. Якщо перший у нас рівень – це планування, то другий у нас продуктовий рівень. Він складається з чотирьох елементів: Promotion – просування, Place – місця просування, Product та Price. От цей зріз Product і Price – це зріз економічно оптимальної якості. Як він вимірюється? Для того, аби надавати продукти, потрібно їх створити. А створюють їх на першому рівні. Перший рівень у нас складається. Хто створює продукти? Люди, які користуються методами, долучають матеріально-технічне забезпечення і фінансування. Продукти бувають двох різних категорій. Перша – це конкретні товари, а друга – це конкретні послуги. Для того, аби проаналізувати зріз економічно оптимальної якості в співвідношенні ціна 1 до 1, продукт якості продукту має відповідати. Нам потрібно проаналізувати якість першого рівня, бо він закладається в основу. Всі ті властивості, які притаманні першому рівню, бізнес-рівню або виробничому рівню, вони і складають кістяк, основу аналізу якості продукції. Це дуже зручно, і на основі оцього скелета, оцього кістяка і робиться відповідний аналіз. Ці якості закладаються. Дякую тобі за увагу. Це була друга зустріч. На третій ми розглянемо третій відповідно рівень.